Якого пам'ять землі творимо і всіх святих Твоїх молитвами зглянься на нас, Боже, і пом'яни всіх спочилих надій на воскресіння життя вічне, і упокой там, де сяє світло лиця Твого. Ще молимось Тобі, пом'яни, Господи, святу Твою соборну і апостольську церкву, яка від краю і аж до краю вселенної, яку Ти придбав чесною кров'ю Христа Твого, дай їй мир і святий храм цей утверди аж до кінця віку. Пом'яни, Господи, тих, що ці дари Тобі принесли, і тих, за кого і ради кого їх принесено. Пом'яни, Господи, тих, що плоди приносять і добро діють у святих Твоїх церквах, і пам'ятають за вбогих, відплати їм багатими Твоїми небесними дарами, дай їм замість земного небесне, замість тимчасового вічне, замість тлінного нетлінне. Пом'яни, Господи, тих, що в пустелях і горах, і в печерах та проваллях земних. Пом'яни, Господи, тих, що в бідстві, побожності, в подвижництві, чистому житті перебувають. Пом'яни, Господи, владу нашу, уряд і військо, дай їм глибокий непорушний мир, наповни серця їх добром до церкви Твоєї і до всього народу Твого, щоб за спокоєм їх ми провадили тихе і мирне життя, всякій побожності і чистоті, добре по благості Твоїй збережи духами, учени добрими милістю Твоєю. Пом'яни, Господи, тут присутніх людей із необхідності відсутніх, і пом'яни їх, і нас, великої милості Твоєї. Скарбниці їх наповни усяким достатком, душі їх збережи в мирі та благодушності, дітей виховай, юних навчи, старих підкріпи, малодушних утіш, розпорошених збери, спокушених наверни, приєднай до святих Твоїх соборної апостольської церкви, одержимих духами нечистими, визволи, тих, що плавають у проводь подорожньою путь у дорозі, удовиць, заступи, сиріт, охорони, негідників визволи, хворих зціли, тих, хто під судом і на каторзі, в засланні, і в тяжких роботах, і у всякій скорботі потребі їхній, поміни, Боже, всіх, що потребують молитва Твого милосердя, любить нас та ненавидять, і доручити нам недостойно молитися за них, і всіх людей Твоїх поміни, Господи Боже наш, і на всіх прояви багату Твою милість, подаючи всім те, чого вони просять для спасіння, і тих, кого ми не пом'янули через незнання, чи забуття, або через несвяченість імен, тих пом'яни і ти сам, Боже, бо знаєш їх та ім'я кожного, знаєш кожного від проваду його. Бо ти, Господи, поміч безпомічним, надія безнадійним, спаситель у бурях, пристановище тим, що слабий, хворим лікар, сам для всіх був усім, знаючи кожного і прохання його, дім і потребу його. Спаси, Господи, місто це Переяслав, і кожне місто і країну, і голод, голоду, землетрусу, повені, вогню, меча, натовп чужинців та міжособи всі. Найперше помилуй, Господи, владику і Отця нашого, Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і Свято-Успенської Києво-Печерської лаври священного архімандрита, і владику і Отця нашого, святішого патріарха Філарета, і даруй їх святим Твоїм церквам, щоб були вони в мирі, бережені, почесні, здорові, довговічні, і правдиво навчали слову Твоєї істини.